Веганська дієта – це повна залупа. Пояснюю з точки зору хімії. Бо у багатьох людей чомусь склалася думка, що саме рослинні продукти є корисні, і саме тут є вітаміни і корисні речовини. А м'ясо – ні, то не корисно, це трупи. Ви серйозно? А що якщо я скажу, що є вітаміни, які містяться виключно в м'ясі? Наприклад, вітамін бе дванадцять. Тільки тваринні продукти. М'ясо, печінка, риба, яйця і молоко. А в рослинних продуктах його нема взагалі. Тому дефіцит бе дванадцять є найрозповсюдженіший серед веганів. А це ключовий вітамін для нервової системи, кровотворення і метаболізму. Дефіцит бе дванадцять давить на нервову систему, що викликає депресії, тривожність, агресивність і загальне зниження розумових здібностей. А так як бе дванадцять необхідний для утворення еритроцитів, що переносять кисень в нашій крові, у них розвивається анемія. А й до речі, про анемію. Другий мікроелемент, якого бракує на цій дієті, це залізо. Так, залізо міститься в невеликій кількості в рослинній їжі, наприклад, в гречці чи в бобових, і навіть лук порей його містить. Але його ступень засвоюваності дуже низький, набагато нижче, ніж в м'ясо. А це тільки посилює анемію, людина стає млявою і кволою, бо анемія – це хвороба дрищів. Але ж ви скажете, що є вегани, які гарно виглядають на такій дієті і навіть накачані. І це правда, у мене теж один знайомий такий є, який так харчується виключно через моральні переконання. Але є нюанс, тому що разом зі своєю веганською дієтою він приймає ще купу вітамінів, мікроелементів і добавок, щоб компенсувати всі дефіцити, які можуть утворитися на такому харчуванні. Кому цікаво, в своєму телеграм-каналі я виклав повний список веганських вітамінів, мікроелементів і добавок, які потрібні вегану, щоб не платити здоров'ям за свій моральний вибір. Посилання в шапці профілю.